Точилка для заточування ножів з сайту Aliexpress TooHR номер 5. Всім миру, добра і любові. Є у мене на моєму YouTube каналі вже відео з розпакуванням, відеооглядом, тестами, заточуванням ножів і різними доробками цієї точилки. Кому цікаво, перегляньте всі ці відео. Сьогодні я ось фінішний, якби на сьогодні мій варіант доробок буду тестувати. Що я поміняв? Як ви знаєте, ця точилка з коробки приходить до вас без платформи, тому її потрібно або притримувати під час заточування, так як я робив це в першому відео з заточуванням, або прижати за допомогою струбцини до краю стола або до стільця. Я ж заточую на столі і люблю, щоб ось ця стружка опадала на стіл, її так легше витирати, а не на підлогу. Тому я зробив платформу. Платформу я зробив з куска плитки, є в мене відео на каналі. Вага цієї платформи або цієї плитки 2300, я думав, що мінімум треба 3 кг, але як бачу зараз, вже можу переконатися, що навіть 2300 більш ніж достатньо, тому що, як бачите, точилка взагалі не рухається і навіть нема натяку на те, що вона десь перекинеться. Тобто 2300 достатньо, думаю, навіть менше 2 кг буде достатньо. Зробив тимчасову платформу для того, щоб не сверлити отвори, мало ли думав, щось поміняю потім. Тимчасова платформа, зараз буду перевіряти ось цю ідею з плиткою. Також, що я зробив, це додав ось сюди втулку. А коли ви отримуєте цю точилку, в моєму екземплярі був люфт ось тут. Нажимаєш ось так, і воно ось так рухається. Глядачі мого YouTube каналу запропонували прижати краще пружинку. Я прижав і, да, дійсно, люфт зник. Я навіть заточив ніж, все працює, тобто ця ідея робоча. Але я вирішив, щоб зробити ось такий плавний поворот ножа, щоб не прижимати пружинку. Зараз вона у мене на мінімумі, як бачите, люфта у мене немає. Чому немає? Тому що є у мене відео, де я додав кусочок втулки. Я спочатку вирішив її поміняти повністю, знайти довшу, але я не знайшов підходячої на Aliexpress і вирішив, що це дуже буде непросто, плюс вгадати центри і так далі. Тому я просто додав кусочок втулки, вона продається на Aliexpress, є під відео з цією доробкою у мене посилання на цю втулку. Я її додав, вийняв трошки ось цю, що була в комплекті або оригінальну, і додав ось цю додатково і прижав ось тут є гвинти з обох сторін. Все працює, як бачите, рухається просто відмінно, легко і просто, люфтів немає. Це все в теорії, і зараз будемо перевіряти все на практиці, оскільки я буду заточувати ось цей шеф-ніж. Перевірю і ось цю платформу, і ось цю ідею з втулкою. І вернусь до вас уже після заточування, розповім вам всі свої враження, можливо, будуть якісь нюанси. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати свій шеф-ніж на моїй новій точилці для заточування ножів з сайту Aliexpress від компанії TooHR. Називається точилка TooHR номер 5. Посилання в описанні під відео. Результат – відмінна гострота, бритвенна гострота. Працювати з точилкою саме задоволення. Зараз більш детально розповім, але почну я з ось цих брусків. Це алмазні бруски сайту Aliexpress, максимально бюджетні, максимально хороші. Це одні з найкращих брусків, а можливо і найкращі, оскільки для мене вони найкращі, я кращих не знайшов, користуюся ними. Бруски від компанії SciTools. Мій комплект, ви знаєте, це 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Ось цим бруском в 400 я виходжу на 0, тобто я роблю вихід на ріжучу кромку, незалежно від того, якщо ніж, звичайно, дуже втомлений або є якісь сколи, там замини, я користуюся ще бруском в 200 гріт, де просто знімається як напилок, я знімаю метал, а ось цим я просто там змінюю трішки там кути, або ось як з тупого ножа роблю гострий ніж, це 400 гріт. Далі вже можна сказати, що фініш. Чому? Тому що навіть після бруска в 800 гріт ніж дуже гострий. І я вам це продемонстрував. Є, звичайно, агресія, і це для любителів агресивного різу. Це все залежить від того, з якими продуктами ви працюєте, де потрібно більше таке перепилення, тоді, або таке рух, я не знаю, як це назвати, коли вам потрібно різати ножем, тоді агресія вона буде корисна. Де потрібно передавлювати ножем, тоді вона не буде корисною. Я рахую, що краще ось закінчувати на 1500 або 3000 гріт. Тому для любителів агресивного різу 800 гріт, знімаємо ніж, користуємося. Ніж дуже буде гострим. Для любителів менш агресивного різу 1500 гріт. Там уже більш ніжніший зріз, і коли пробиваємо газетну бумагу, також відчувається більш ніжніше. Ось я не знаю, чи 800 гріт пробиває, я не перевірив. А 1500 або 1500 вже пробиває, і різ більш ніжніший. Але я ще покористувався бруском в 3000, він додає ось такого зеркального блиску і, звичайно, різ ще ніжніший. Тому це вже потрібно тут оприділятися, кожен для себе обере свій фініш. І наостанок я ще відполірував за допомогою кожи, шкіри з пастою і зробив ще більш блискучим цей підвід. Ну і, звичайно, там трішки теж міняється різ, тому що я роблю ще й вихід на ріжучу кромку, позбавляюсь, можливо, якихось там заусенців або частинок металу, які прикріпилися за допомогою цієї шкіри. Всі посилання на інструменти в описанні під відео. Тому ось такий різ, який вийшов, дуже хороший різ, і мені подобається результат. Ну а тепер, що стосується точилки. Працювати з точилкою саме задоволення. Звичайно, я не порівнюю цю точилку з професійними точилками, наприклад, там Hapstone або Ko7, тому що це трошки про інше. Ця точилка в своєму ціновому діапазоні варта уваги, однозначно варта уваги. Якби в мене була лише ось ця точилка, я користувався, заточував всі свої домашні ножі виключно нею, я був би задоволений. Я починав з набагато простішої і був задоволений, а це реально вже майже професійний інструмент і працювати дуже-дуже зручно. Що стосується моєї ідеї з платформою, робоча ідея, достатньо ваги в 2 кг 300 г, а саме така вага ось цієї плитки, можна навіть менше, тому що навіть натяку на те, що точилка рухатись буде чи десь перекинеться, немає. Тобто можна значно менше. Я думав, що 3 кг десь потрібно для такого максимально комфортного, ні, навіть ось цього ваги більш ніж достатньо. Можна спокійно знімати ось цю рамку, прикручувати до плитки, робити красиву точилку і користуватися. Але я цього робити не буду, тому що для мене потрібна практичність, оскільки воно так працює, я залишу, поки не вийде з ладу, щось не відвалиться, оскільки немає, як бачите, саморізів, це все на суперклей я взяв ці плитки з ламінату. І як вийде з ладу, ну тоді вже прикручу до плитки. Вже буду дивитися по обставинам. Робочі ідеї, як це зробити, є у мене відео на каналі. Тепер, що стосується втулки, да, замінювати втулку не потрібно, можна просто доточити, так як зробив я. Ось ця маленька втулка, вона купується також на Aliexpress, є посилання під відео, де я розповідаю, як це зробити. Доточимо, вірніше, просто вставляємо, прикручуємо, і все працює відмінно. І, як бачите, люфтів не появилося після першого заточування. Наскільки довго вистачить ось цієї ідеї, я не знаю, можливо, назавжди, можливо, колись вийде з ладу. На одне заточування Точно вистачає і навіть натяку на люфт немає. Я переживав, що після шкіри, оскільки тут більше навантаження, більше я придавлюю, щоб відполірувати, щось появиться або ніж буде зриватися і не вистачить ось цього якби напруги ось цієї для пружинки. Але ні, все вистачає, нічого не зривається, працює відмінно, рухається дуже легко і просто. Тому ідея робоча з втулкою. Те, що я планував перевірити, платформа робоча, ідея з втулкою робоча. Точилка працює відмінно. Як на мене, варта уваги ось така точилка. Звичайно, з доробками, без доробок є свої нюанси. Потрібно прикручувати струбциною або притримувати, там уже якби є свої незручності, це ви вже для себе самі вирішуєте. Ось в такому варіанті це дуже легко зробити, я рахую, що точилка просто відмінна. Звичайно, я не рекомендую щось комусь купувати, це рішення виключно за вами. Я просто демонструю вам роботу, надаю інформацію, ви її аналізуєте, порівнюєте з іншими точилками і определяєтесь для себе, яка для вас буде кращою. Рекомендувати не хочу, тому що в кожного є свої якби переваги, свої якісь побажання, і можу не вгадати. Для мене вона хороша, я отримав задоволення. Я навіть не знаю, до чого зараз придертися як на точилку за ці гроші, і навіть порівнюючи з іншими всіми точилками, якими я користувався з сайту Aliexpress, це дуже хороший варіант, і тут однозначно потрібно її якби додати до отої комбінації, яку ви там обираєте з різних точилок, і вже определятися, яка краще, але її розглядати варто. Це мій висновок в результаті ось цього заточування. А точилка залишається в мене, тому якщо у вас є якісь додаткові запитання, побажання, пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.